Знімаємо е, ще один малючок, е, такий до року, тому що один лот забрали, зняли. Е, Якщо є попит, будемо знімати. Значить, тут від нуля до дванадцяти місяців. Єдине, що тут носочки до двох років, один-два роки. Дві упаковочки такі по дві штучки. шість дванадцять, три шість, нуль три, і це також нуль три. Далі шість дванадцять, двоє шортиків. Новороджений. три шість подвійний такий класний, теплий, на синтепончики. Новороджений, новороджений і також новороджений. Але ці всі, що новороджені, вони реально будуть на один місяць, на один-два. Так, далі три шість, три шість, нуль три, нуль три, нуль три, нуль три, махровий нуль три, далі три шість, три шість, шість дванадцять, три шість, три шість, такі махрові три шість, шість дванадцять і три шість.